Здоровенькі були.
Ага, здоровенькі були. Добрий день, добрий день, Віталічка. Танечка, включи звук.
Новий шанс, і можна надолужити те, що я пропупустив, наприклад, коли болів. Ми ходимо на англійську мову, на українську мову. У нас ще була історія, українська мова. Ми вчимося, дуже все добре, це не як на уроках, да, ми сидимо і відповідаємо, у нас балують, <laughs> можна так сказати, дуже цікаво.
We read the second question. Christina, can you read number two, please? Swimming. Oh, thank you. Three times. Three times a week.
Ці дітки, вони мають кращі результати із математики, із української мови, з логіки. Вони послідовно виконують свою роботу. Вони пам'ятають, над яким матеріалом вони працювали, а над яким матеріалом у них дійсно є прогалини, і вони можуть про це запитати вчителя. А діти, які в дистанційній формі, крім того, що вони і так в дистанційній формі, і з різних обставин вони часто пропускають уроки. Можливо, це евакуація, можливо, це тривога повітряна, можливо, відсутність інтернету. Якщо говорити про дітей молодшого віку і дітей старшого віку, то це різні потребності навіть від них. Якщо молодші діти, вони взагалі не вміють навчатися. І прийшовши до безпечного простору, саме на такі програми, як надолуження освітніх втрат, вони мають змогу комунікувати. Діти почувають себе дуже зажато. Діти втратили мотивацію. Декілька років війни плюс стресова ситуація, вони вже виглядять доросліше свого віку. Вони піклуються про своїх батьків, вони хвилюються, що батьки на роботі, а в цей час іде повітряна тривога, і вже в них думки не про математику, да, про якесь там е, рівняння, а саме про битові більш проблеми.
Освітніх втрат менше не стає, ситуація погіршується, втрати поглиблюються, на жаль, тому що умови навчання не покращуються. Проблема, як не дивно, навіть не академічна, а соціальна. І всі вчителі всіх предметів і всіх класів скаржаться на те, що учні втратили навички соціальної взаємодії. У нас є вхідний тест і вихідний тест для того, щоб розуміти, чи відбувся прогрес в учня чи учениці. На цей момент ми маємо показник вісімдесят п'ять відсотків учнів взагалі, які брали участь в програмі, продемонстрували прогрес у своїх знаннях.
Давай, давай, вот эту. Вот эту, ты ж ее схватил, ты ж ее уже схватил.
За даними, які надала прес-служба Харківської військової обладміністрації, зі ста двадцяти шести тисяч школярів, які нині живуть на Харківщині, офлайн-уроки хоча б кілька разів на тиждень мають одинадцять відсотків. Це середня цифра. У Харкові показник вищий. Тут працюють класи в метро та підземні школи, і доступ до офлайну має один з шести місцевих учнів. В інших громадах області тільки один з шістнадцяти.
Ми живемо в Харкові на Північній Салтівці. Ти зраночку дитину розбудив, погодував і поїхав на роботу. От дитина залишається вдома сама, і весь оцей освітній процес вона проходить сама. Ти ввечері приїжджаєш з роботи, можеш тільки з нею перевірити, е, наприклад, уроки і щось допояснити, чого дитина не зрозуміла. Я, як носій української мови, я можу дитині пояснити і правила, і все інше, що стосується, наприклад, там, української мови, літератури і так далі. Але є такі предмети, які, наприклад, я фахово не можу своїй дитині пояснити, тому що я не педагог.
Ти розумієш, що тобі треба вчитися, і ти розумієш, для чого тобі вчитися, то е, війна на тебе не вплине. Зараз є е, інші ресурси, не тільки школа, а, наприклад, вебінари е, на Ютубі. А якщо за, то, за тобою потрібен нагляд, то це вплине на твої оцінки. В дев'ятому-десятому класі, коли почалася війна, мої оцінки стали набагато гіршими, тому що я не приділяв, не приділяв достатньо уваги навчанню. А коли потрібно було вже готуватися до ен ем те, то ж через те, що дистанційне навчання, ти можеш замість, замість того, щоб ходити на уроки, ти можеш вивчати те, що тобі справді потрібно.
Я майже впевнена, що діти, які навчалися за чистої дистанційки, там нижчі результати. Якщо в них була можливість хоча б раз на тиждень отримувати якісь консультації або повноцінні уроки в офлайні, я думаю, що там мають бути вищими результати.
Ми ж розглядаємо освітні втрати як, в принципі, певну, певну недосягненість очікуваних результатів. Да? Тобто, коли в нас немає можливості виконувати повноцінну програму, коли у дитини немає доступу до такого більш-менш якісного та повноцінного навчання. І, на мій погляд, зараз вже меншою є ця проблема. Вона нікуди не поділася, але в перші роки як ковіду, так і, звичайно, перші роки вторгнення з цим було набагато важче. Чому? Тому що не було ще налагоджено взагалі процесу дистанційного навчання, ще не було розуміння, діти були дуже розпорошені, з мотивацією були значні проблеми. Зараз, як це не дивно звучить, але є більше вже можливостей для того, щоб налагодити навчання. У нас було два роки, навіть так, два з половиною роки виключно дистанційки. І якщо ми порівнюємо з цим навчальним роком, коли в нас була можливість вже навчатися в змішаному форматі, використовуючи приміщення метро, школи, то ми бачимо, що ця проблема для нас зменшується.
У новому навчальному році офлайн-уроки планують проводити у вісімнадцяти громадах Харківщини, включно з обласним центром, повідомила прес-служба військової обладміністрації. За її даними, нині в області будують сорок чотири підземні школи, шість у Харкові, всі інші у громадах. Це дозволить залучити до офлайн-навчання понад п'ятдесят тисяч школярів, написав на своїй офіційній фейсбук-сторінці начальник обладміністрації Олег Синєгубов. Таким чином, змогу ходити на живі уроки отримає сорок три відсотки учнів, які живуть на Харківщині.